Ну що ж, ми продовжуємо. Це телемагазин «Прованс» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Дівчата, новиночку зустрічайте в новому році. Новиночка – це гарний знак, тому що хочеться вже в новому році виглядати по-новому, стильно. А, до речі, наші светрики сьогодні вже е, говорять про те, що ви будете в них виглядати оригінально, креативно, і кольори сьогодні тут всі просто неймовірно прекрасні. І тому е, я переконана в тому, що ви навіть зрадієте, тому що зараз почуєте, колір ви не обираєте, тому що це дійсно складно зробити. І сьогодні колір до вас поїде сюрпризом, рандомно. А, єдине, що, як завжди, так, наші най, е, такі м, спритніші дівчата, хто дивиться зараз, і, можливо, три-п'ять наших паняночок, хто встигне зателефонувати, так, найпершим і натякнути, що хоче там хоча б чи в блакитних відтінках, так, чи білий дуже сподобався, чи ось той зелений, навіть я не знаю, там такий складний колір, він і не зелений, і не гірчичний, а взагалі такий якийсь щось між хакі, щось, ну там, ну стільки, ну стільки складний колір, так, цікаве, намішане, що він і освіжає, так, і а, при цьому теж і додає такої якоїсь родзинки, елегантності до а, вашого повсякденного образу. Ну що ж, будемо розглядати наші светрики. Тут іде така цікава в'язочка, на дотик мені подобається все, нічого не колить. А светрики, вони йдуть такого більш полегшеного варіанту, так, вони як трикотажні, і в'язочка тут іде така цікава трикотажна, і вона така щільненька, ця в'язочка, що мені подобається, а, бо буває така, знаєте, дуже в'язка, що ти її так потягнув, і вона вся така легка, ось, а тут саме вона йде така пружна, ця в'язочка. А, по м, рукавчику іде три чверті, якраз він такий не задовгий, не закороткий, так, а внизу на рукавчику іде манжетик, ось такою резиночкою, буде комфортно по ручки триматися. Сам рукавчик іде вільний, трішечки звужується на манжетик. А потім а, дивимося з вами по кольорах. Нагадую, що колір ви не обираєте, так? Нехай сьогодні все ж таки якийсь колір обере вас, довіртеся своїй долі, і вона вам подарує той колір, якого вам, можливо, не вистачає в цьому році. Якщо ви дивитеся нас і одна з перших зателефонували, ну вже можете залишити свої побажання, так, по відтінках, але теж я особисто ж від себе нічого не гарантую, тут вже все залежить від долі. Знову ж таки, хто встиг, тому, можливо, і пощастить. А у нас Перше падіння вартості тисяча сімсот гривень за нашу новиночку. Светрики ідуть в універсальному розмірі сорок вісім п'ятдесят чотири. Він о, іде універсальний. Зараз продемонструю, як потягується светрик. Можливо, на цьому. Давайте ще цей колір роздивимося. Дуже красивий теж такий мокко чи капучино. Він такий гарний теж, так? А потім по візеруночках зверніть увагу. До речі, він і еластичний, дуже класно потягується. Внизу є манжеточка така, так, що ми з вами бачимо. А, воріт іде у нас круглий, а, теж так цікаво, ось зубчиками оздоблений. А по в'язочці, зверніть увагу, тут так цікаво йде, так, а, тут в'язка, наприклад, тут іде просто у нас як трикотажна тканиночка, так, але ось ця в'язочка настільки щільна, що, в принципі, дуже то не буде просвічуватися там ваша білизна, якщо ви зараз за це переймаєтеся, так, ось, тому що дійсно така йде доволі щільна в'язочка і все чудово. Але при цьому от светрик, він дійсно виглядає і буде додавати якоїсь такої легкості до вашого образу, тому що він сам по собі такий дуже креативний, оригінальний і легкий. Так? На нього ось дивишся, і він і освіжає, так? От тому розбавте трішечки свої сірі будні. А навіть м, буде ідеально поєднуватися і з вашими улюбленими джинсами, і відповідно так само з спідничками, з класичними брючками, тому що светрик іде універсальний і достатньо просто вже однотонний низ, будь-що, так, чи це брючки, чи спідничка, тому що сам верх вже такий різнобарвний, буде гарний, красивий, освіжаючий. А, тут який колір не візьми, так, вони дійсно неймовірно будуть доповнювати вашу красу і підкреслювати вашу красу. А, і навіть здавалося б зараз ось цей темно-синій, так, а, варіант темно-синього светрика, якщо ви там не хотіли темний, бо він там, можливо, не так освіжає, так, щоб вас там не старив, не мрачнив. Тут іде ось саме все продумано, навіть ось ці такі нотки візеруночка, вже вони висвітлюють так ось ці певні частинки, і вже до портретної зони все рівно він не буде затемним. Тому в кожному светрику витримана така золота серединка. І не затемний, і не засвітлий, але оригінальний, погодьтеся, хочеться інколи чогось нового, тим більше, коли сьогодні така класна пропозиція. Вони еластичні, вони йдуть на дотик трикотажні, в'язочка йде тут прямо така хороша в'язка, мені подобається, вона така, знаєте, як навіть не гачечком, там не спицями, а от саме така, знаєте, така машинна в'язка, трикотажна, яка іще і еластична потягується, але при цьому вона не розтягується. І фінальна вартість тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, які ви молодці, ви телефонуєте. Я забула вам нагадати, але ви молодці, ви телефонуєте і сформували таку чудову вартість тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. А я тут, бачите, вже а, якраз помітила, думаю, що це таке красиве, це палантин. Бачите, як іще можна доповнити свій образ, так, додати палантин, ось такий аксесуар, тому завжди до будь-якого вашого светрика, так, ви можете додавати ще палантин. Він так само буде відтіняти трішки, так, тому що палантин ви собі переважно інколи підбираєте з вашим улюбленим відтінком, кольором. І ось бачите, можна завжди ось так іще залишити. І як красиво, так, здавалося б, светрик, але з палантином уже зовсім по-іншому виглядає. Тому ви можете експериментувати собі а, теж своєю зовнішністю і додавати якісь аксесуари. І подивіться, як одразу змінюється, так? От до будь-якого кольору можна вдягнути палантин, от здавалося б, так? Ось, наприклад, ви обожнюєте сині відтінки, вам прийшов ось такий мокко відтінок, ви собі вдягаєте свій улюблений палантин, а, до прикладу, і все, і вже виглядає неймовірно. Ну, погодьтеся. А у нас тим часом ще прекрасніші новини, тому що сьогодні, виявляється, це не просто так вам показати, як буде цікаво виглядати светрик з палантином. Сьогодні ще нагода чудова для наших дівчат, які дивляться нас просто зараз і зателефонують саме під час прямого ефіру або до кінця ефіру. Хто встигне, той, виявляється, сьогодні до светрика отримує такий палантин в подаруночок. Єдине, що я не знаю, який колір. Я думала, це наш наступний лот. Тут, я дивлюся, є красиві відтінки. І ще у нас палантинів, боже, які красиві кольори, подивіться. І тут я дивлюся, ще у мене є в двох відтінках. І зверніть увагу, що а, колір так само ви не обираєте, не знаю, який колір палантинчика приїде до вас, але теж насправді вони йдуть такі оригінальні, так, а, цікаві і а, по-своєму теж різнобарвні. Тут якісь троянди, до речі, теж ваші улюблені. Тут теж і квітковий якийсь такий принт. До речі, зверніть увагу, що палантин такий доволі величенький, що ви зможете його теж потім окремо одягати не тільки з цим светриком, а під будь-які інші свої речі. Навіть якийсь банально там чорний гольф, водолазочку. Хочеться чимось інколи розбавити. Так? Прийшли до театру, ось ви собі ще одягнули такий палантинчик, так, накинули красивий, і все, і вже ви свій образ одразу прикрашаєте і освіжаєте, тому що палантин дійсно додає такої певної жіночності. Але сьогодні він їде в подарунок до моїх красунь любих. Тому, дівчата, хочеш, поспішіть, хто хоче вихопити саме собі з подаруночком светрик сьогодні, всього-навсього за тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень ви отримуєте до светрика ще і ось такий палантин. Колір так само рандомно, сюрпризом ви не обираєте. Але як приємно, так, коли ви ще отримуєте додатково подарунки за покупку. Тому, дівчата, поспішайте, щоб встигнути, тому що кількість обмежена, і так як це новиночка, так, зараз буде багато бажаючих, тому що коли у нас новиночка, завжди ажіотаж, тому що всі ми хочемо з вами оновлюватися, щось новесеньке собі придбати, так, прийти красунечкою на роботу. І, знаєте, зима зимою, дуже швидко вже буде, прийде весна, і ми з вами що захочемо правильно одягати якісь новинки, светрики, трішечки легші. До речі, це саме той варіант, якщо вам не потрібен зараз такий теплий светр. <clears throat> Це такий більше полегшений варіант. І він буде ідеально поєднуватися з вашими ще класичними речами, що дуже добре. Ну що ж, ви дотелефоновуйте, дозабирайте, не забувайте, що в подарунок іще іде палантин до светрика. І е, додатково зможете ще все приміряти на поштовому відділенні в примірочних. Тому е, поспішіть, замовляйте, ну а ми рухаємося далі.